Так, Христос рождається. Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І е, започатковую нову, фактично, е, радше доповнюємо е, нову, е, чи вже, <laughs> скажімо так, в минулому, що перші, одні з перших моїх реколекцій було по семи мечах болю Матері Божої. Ще як був дияконом, їх можете подивитися на моєму YouTube-каналі в Одесі, в катедральному нашому храмі. Ну і зараз ем, наша команда підготувала такі роздуми святого Альфонса Лігорі про сім мечів болю Матері Божої, е, які мій святий вчитель помістив у своєму творі Величання Марії. На початок такий, е, такі зауваги від, е, від нас. Помагав мені в цьому підготуванні Роман Карвацький, також наш модератор, мій добрий друг. Святий Альфонс Лігорі був відомий своєю глибокою побожністю до, до Діви Марії. Його називають фактично найбільшим апостолом е, набоженства до Матері Божої, поширення та розробкою богословських концепцій, пов'язаних із її роллю у християнстві. Тож немає нічого дивного в тому, що серед багатої письменницької спадщини цього святого сто одинадцять творів. Її чудова праця «Величання Марії» написана у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році, в досить пізному віці, адже святому Альфонсу вже на той час було п'ятдесят сім років, і він ще не був єпископом, адже єпископом став в тисяча сімсот шістдесят другому. Ця праця стала важливим внеском у католицьку маріологію. Оригінал книги написаний на італійській мові, властиво варто зауважити, на тосканській говірці, адже в італійській мові також були різні говірки, та складається із двох частин. Перша частина давно вже є перекладена на українську мову, а от друга частина поки що ні. Навіть редемптористи також її ще не переклали, тому ми, це немов би такий ексклюзив, який ми пропонуємо тут на YouTube-каналі моєму і в моєму служінні в альфонсіанській духовності. Дана праця, яку ви почуєте, пізніше побачите на моєму YouTube-каналі, так само після того прочитаєте собі в альфонсіанській духовності. Роздуми святого Альфонса Лігорі про сім мечів болю Матері Божої фрагментом якраз цієї другої частини книги Величання Марії та публікується на українській мові вперше. Одразу попереджаємо, що цей переклад є любительським, тому заздалегідь приносимо свої вибачення за можливі помилки та неточності. Також хочемо попередити, що даний переклад був здійснений не з оригіналу твору, а з його польськомовної версії Uwielbienie Maryi przez świętego Alfonsa Liguoriego, biskupa i doktora Kościoła.
перекладеної з італійської на польську мову ченцем Капуцином отцем Прокопом, який, до речі, багато творів переклав святого Альфонса Марії де Лігорі на польську мову. Та на друковному місці Кракові в друкарні Альчица у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році і сторінки з чотириста п'ятдесят другого по п'ятсот четверту. Даний переклад на українську мову було здійснено з метою поширення цієї чудової праці серед українських християн, які досі не мали можливості з нею ознайомитися. Зокрема, знаємо апостольство доброї смерті, яке також пропагує ці набожність до Матері Божої Болісної, буде також це корисно отримати і почути. Сподіваємося, що дана книга, властиво, дані медитації принесуть велику користь душам та прославлять нашого люблячого Господа та його вірних слуг Пресвяту Діву Марію та святого Альфонса Марію де Лігорі. Даний україномовний переклад здійснено на безкоштовній основі та його поширення не тільки дозволяється перекладачами у вільній формі, але й широко заохочується. Це такий невеличкий зауваги перед тим, як ми почнемо розгляд самих безпосередньо мечів від нашої команди альфонсіанської духовності. Фактично ці роздуми будуть щосереди. Я не став чекати до Великого посту, адже фактично Україна переживає цей, цю Велику П'ятницю, якщо можна так сказати, вже третій рік війни. Кожен день ми чуємо про нові випадки загибелі не тільки воїнів, а так само цивільних. Це, звичайно, сумний час для нас. І як не в... шукати ці підтримки у перенесенні тих складних ситуацій, зрештою, важкі ситуації трапляються в нас постійно в житті, в житті кожного з нас. Властиво, роздумуючи над мечами болю Матінки Божої, Матері Божої Скорботної або Матері Божої Болісної. Бачите, маю тут чудовий такий образ Матері Божої Болісної, це, властиво, редемптористський образ Матері Божої Болісної з первинного монастиря святих в Чорані святого Альфонса Марії де Лігорі. Ну і сама фігурка святого Альфонса Марії де Лігорі, рівно ж, бачите, взаді на дверях також плакат святого Альфонса Марії де Лігорі. Маю багато в своєму помешканні. Отця Піо і святого Альфонса фактично найбільшій кількості. Ну і собі сягаємо відразу до першого меча болю. Будемо, будуть ці медитації публікуватися щосереди. Властиво, середа є таким днем, коли в східній традиції згадується Хрест Господній і так само Пресвята Богородиця Болісна або Матір Божа Скорботна. Ну і в цей час вартує собі роздумувати, церква, немов би десь звертає увагу на Матір Божу неустанної помочі також, а це і Матір Божа Скорботна, про, про страждання Пресвятої Богородиці. Знаємо, що місяць вересень в католицькій церкві присвячений почитанню Пресвятої Богородиці болісної. п'ятнадцятого вересня в католицькій церкві, зокрема п'ятнадцятого вересня святий Альфонс Марія де Лігуорі був беатифікований, присвячений весь місяць цей почитанню Матері Божої Болісної. Ну і в нашій традиції є так само спомин Матері Божої Скорботної на другий день після свята. Дві назви – це свято має або Христа Людинолюбця, або Найсвятішого Серця Ісуса по-католицьки. Отже, перший меч болю. Пророцтво священика Симеона. Відразу кажу, що це відео я поміщу пізніше, пізніше в список відтворення моїх реколекцій. Перших собі зможете навіть подивитися, порівняти. Так? Те, що було представлено мною у дві тисячі фактично дев'ятнадцятому чи двадцятому році, вже так не пригадую. Ось і тепер. Отже, перший меч болю пророцтва святого Симеона, свято Стрітення Господнього, таємниця Офірування Господнього. Це свято вже за новим календарем другого лютого, вже незадовго. І будемо мати широку, дуже гарну таку пояснення альфонсіанське про цей перший меч болю пророцтво святого Симеона. Воно має біблійний підтекст, і далі сягаємо до святого Альфонса. Певні речі, звичайно, що я буду пояснювати в ході наших медитацій. У цій долині нещастя і плачу кожен народжується для того, аби проливати сльози і переносити міру своїх страждань, що повторюються з дня на день. Заохочую вдумливо вслухатися в кожне слово, і що говорить святий Альфонс. Це велика буде користь до спасіння наших душ і до потіхи, до підтримки нам всіх наших випробуваннях. Але наскільки більш гідною жалю була б доля людини, якби ми могли заздалегідь передбачити усі ті страждання, які чекають на нас у майбутньому. Знати про всі нещастя, які нас спіткають, це було б найбільшим нещастям для нас, як справедливо сказав один із язичницьких мудреців, відкриття майбутнього, каже він, зробило б кожну людину нещасною ще до того, як вона б зазнала самого нещастя. Це казав так Сенека. Господь Бог з милосердя свого і своєю справедливістю, посилаючи на нас різні хрести, своєю ж милістю до нас приховав наше майбутнє, так, аби від кожного з них ми не зазнали занадто важкого тягаря. Але для Пресвятої Богородиці Бог зробив виняток, і аби вона заслужила на те, щоб її було названо царицею мучеників, вона, як і сам Спаситель, знала наперед про нещастя, що чекають на неї, а також і про страждання і смерть її улюбленого сина на її ж очах. З цієї причини, коли святий Симеон взяв на руки дитятко Ісуса, то невдовзі передрік його матері, Які зневаги і переслідування чекають на нього від людей. Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак протиріччя, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрилися думки багатьох сердець. У своєму об'явленні святій Матильді Пресвята Богородиця сказала, що на ці слова святого Симеона вся радість, яку вона тоді відчувала як мати, несучи свою дитину до храму, перетворилася на смуток і біль, які відтоді ніколи не покидали її. Бо, як каже свята Тереза, хоч і знала наперед, що її син має померти за спасіння світу, але тільки в ту мить перед нею відкрилася вся картина тих болючих подробиць хресної дороги, ранами і розіп'ятий на хресті він помер серед найбільших скорбот. Е, так. Перед нею відкрилася вся картина тих болючих подробиць хресної дороги Спасителя та його страстей. Вона зрозуміла точні слова Симеона. Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак протиріччя. Тобто те, що не тільки будуть противитися його вченню, але і будуть його висміювати, називати богохульним та вимагати йому за це смерті. Він богозневажив, повинен умерти. Адже саме це кричав нечестивий Каяфа і його слуги, коли Господь Ісус проголосив себе Сином Божим. Саме так вони противилися, не віддаючи йому належної честі, бо хоч він був царського роду, докоряли йому, що він низького походження. Хіба ж він не син тесляра? Кричали засліплені юдеї, бажаючи принизити Христа Господа в очах народу. Саме так вони йому заперечували, звинувачуючи його у відсутності необхідної освіти і знань. Звідки цей чоловік знає так багато, ніколи не вчившись? Саме так вони виступали проти нього, звинувачуючи його у тому, що він фальшивий пророк, коли під час увінчення Господа Ісуса терновим вінком з насмішками вимагали від нього доказів того, що він був справді пророком. І, закривши його, вони били його по обличчі, питали його, проговорюючи: «Пророкуй, хто, хто тебе вдарив?» Саме так вони заперечували йому, кажучи, що він не сповна розуму. І багато хто з них говорили: він демона має і несамовитий. Чого слухаєте ви його? Стверджували, що він злочинець, та вважали за чоловіка лихого, який спілкується з найгіршими із людей. Чоловік ось Ненажера і п'яниця, він приятель митарів і грішників. Вважали за чародія, фарисеї ж казали, виганяє він демонів силою князя демонів. Вважали за відступника і біснуватого, відізвались юдеї ж сказали йому, чи ж не добре ми кажемо, що ти самарянин і демона маєш? Нарешті Спасителя визнали настільки злим, що вважали непотрібним навіть вислухати його перед тим, як винести вирок, що засуджував його остаточно, так що юдеї закричали Пилатові. Вони відпові... відповіли та й сказали йому, коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видавали. Це пророцтво. Ось призначений цей багатьом. Збулося як на душі, так і на тілі Спасителя. На душі воно сповнилося, коли предвічний Отець заради майбутніх ще більше заслуг Христових страстей не вислухав його молитви, коли Ісус сказав у Оливному саду: «Отче, як волієш, принеси мимо мене цю чашу». Коли він допустив, аби його пресвята особа зазнала скорботи, муки, переживань і всіх найтяжчих супутніх страстей, про які він говорив, обгорнена сумом смертельна душа моя. Та тоді, коли вона була залита кривавим потом, вона вон, це сповнилося у плоті, коли вкритий ранами жорстокого бичування вінчання, нарешті пронизаний п'ятьма е, Отже, нарешті пронизаний п'ятьма наповнювався новою скорбо... ранами, наповнювався новою скорботою, тому що я завжди думала про його розп'яття. Один побожний е, священик, роздумуючи над тим моментом, коли Пресвята Богородиця годувала своє божественне дитя, припускав, що вона промовила до нього такі слова: «О моє улюблене дитя, я пригортаю тебе до своїх грудей, бо безмежно люблю тебе, і чим дорожчим ти мені є, тим більше зрозумілішими мені стають і слова зі Святого Писання, китиця миру та терпіння. Я згадую про ті страждання, які чекають на тебе. Мій коханий для мене, мов китиця мири, спочиває між персами в мене. Бо Пресвята Діва Марія, як каже святий Бернард, бачила перед часом того, від кого походить усяка сила, того, хто, даючи життя кожному створінню, впадає в безсилля і вмирає посеред найстрашніших болів, того, хто, будучи окрасою небесного раю, покритий ранами і заплямований кров'ю, того, хто, будучи царем цілого світу, ув'язнений і зв'язаний мотузками, неначе останній злочинець, вона бачила володаря вічної слави, увінченого терновим вінцем і глузливо названого царем, Творця всього сущого, якого всіляко ображають та з якого жорстоко знущаються. Отець Гельграве пише, що в одному із об'явлень святій Бригіді Пресвята Діва Марія повідомляла, що, будучи наділеною пророчим духом, вона знала кожну деталь майбутніх Господніх страстей. І тому, коли годувала його, постійно думала про той оцет і жовч, якими його будуть поїти на хресті. Коли одягала його в пелюшки, то роздумала про мотузки, якими його будуть зв'язувати перед катуванням. Коли вона брала його на руки, то уявляла його прибитим до хреста і на хресті піднятого. А коли дивилася на сплячого, то думала, що бачить його вже в гробі. І тоді очі мої, говорила Пресвята Діва до святої Бригіди, наповнилися слізьми, і серце моє розбивалося від горя. Святе Євангеліє розповідає нам, що Господь Ісус у міру тому, як зростав роками, зростав і мудрості та благодаті перед Богом і людьми. А Ісус зростав мудрістю, віком та благодаттю у Бога і у людей. Це означає, що перед людьми Він зростав мудрістю і благодаттю згідно їхнього власного розуміння, а перед Богом, так як пояснює святий Тома, що кожна його справа набувала усе більше нових заслуг. Бо що стосується ступеня благодаті, то оскільки він був і Богом, і людиною, одночасно вона була дана йому у найвищій мірі ще із найпершої миті його життя. Отже, якщо Ісус зростав благодаті перед людьми, і вони за це любили Його все більше і більше, то наскільки ж більше повинна було Його любити Діва Марія? Але великий Боже, такою ж мірою, як все більше зростала її любов до Ісуса, зростала її скорбота від думок про майбутню втрату Його у найболючішій смерті. І чим ближче наближався цей час його страстей, тим болючішим ставав для неї меч, пророкований їй Симеоном. Ось що відкрив святій Бригіді ангел, кажучи, з кожною годиною цей меч скорботи все сильніше пронижував серце Пресвятої Діви, бо з кожною годиною наближалася і мить страстей її Сина. Отож, якщо Ісус Христос і Пресвята Діва Марія для нашого спасіння, для того, щоб залишити нам приклад, погодилися переносити протягом свого життя такі великі скорботи і болі, то чи правильно нам нарікати?
Так, де ми шука... можемо знайти цю потіху в цих страстях? Властиво, бачимо перший меч болю, як святий Альфонс розважає. Якщо вони переносили протягом свого життя такі великі скорботи і болі, то чи, нам, то чи правильно нам нарікати, ремствувати і проявляти нетерплячість, коли ми переживаємо якусь тимчасову прикрість? Каже апостол Павло, що страждання нинішнього віку неспівмірні з тою славою, яка нам об'явиться. Одного разу Ісус Христос з'явився святій Магдалині Орсіні з Помікани, охоплені великою скорботою, заохочуючи її смиренно переносити послані Богом випробування, закликав її добровільно залишатися на хресті своїх страждань. Дорогі, страждання мають велику цінність. Без Христа ми не освятимося. Це казав і святий Альфонс, і святий отець Піо. Слідуючи його прикладу, Господи, сказала вона тоді, ти перетерпів лише три години подібне страждання, я терплю їх багато років. Що ти кажеш, дочко моя? Відповів Спаситель. Мої муки почалися до моменту мого зачаття, а закінчилися лише на хресті. То не є так, що тільки Ісус Христос собі відпочивав тридцять років, так, а три роки останні страждав. Бачимо, які слова каже Ісус. Все життя було терпінням. Пам'ятаємо ці слова Господа, нагадує нам святий Альфонс Марія де Лігорі, і застосовуємо їх до себе в кожному стражданні, яке переживаємо. Чого я тут зупинився, ви, мабуть, бачили, що я тут щось з сторінками, бо мені видрукували якось так друк, якось так дивно видрукував, значить, я тут, я думав, що то може якась не та сторінка чи що. Ну, але начебто все, все добре. Отже, і тепер після медитації, я розумію, що довше трошки буде, але це, бачите, такий проект є. Альфонс Марія де Лігорі в своєму стилі подає приклад і пізніше молитву. Отже, приклад на цей меч болю. Подає короткий, короткий приклад і молитва. Отець Евіліон з Товариства Ісуса, тобто отців єзуїтів, розповідає, що один юнак мав побожну звичку щодня відвідувати образ Матері Божої Скорботної. Наприклад, ось такий, так? Намальований сімома мечами. Ну тут один меч є сімома мечами, це радше більше в східній традиції є такий м- образ, що пронизує серце. Сталося так, що одного разу вночі цей юнак на свою біду вчинив смертний гріх. Вранці, підійшовши до образу Богородиці, він побачив у серці не сім, а вісім мечів. Коли він здивований почав роздумати над цим, то почув голос, який сказав йому, що цей гріх, вчинений ним, Дав Марії восьмий меч, на який він зараз і дивиться. Відтак щиро розкаявшись, він негайно пішов до сповіді і за заступництвом прибіжища грішників, тобто Матінки Божої, своєї наймилостивішої покровительки, повернув собі Божу благодать. Так, згрішити – це є людське, каже святий Йоанн Золотоустий, а лежати в грісі – це вже є е, дьявольське. Тому так, ми немічні, грішні, можемо грішити, але не перебуваємо в грісі. Якомога скоріше, якщо це є тяжкий гріх, якомога скоріше йдімо до сповіді. І закінчимо нашу медитацію, цю, цей перший меч болю Матері Божої, молитвою. О Пресвята Діво Маріє, не одним мечем, а тисячею пронизали, пронизали мої гріхи Твоє материнське серце. Тобі, тому не тобі, а мені належить за них страждати і журитися. Так, за наші гріхи ми мали би терпіти, страждати, кара за гріх є смерть, каже апостол Павло. А Ісус, в даному випадку Матір Божа, страждала, журилася. Але якщо ти накладеш на мене покарання, то нехай заслуги твоїх невинних страждань випросять для мене щире покаяння в моїх гріхах і ласку смиренно переносити усі болі і страждання, які можуть спіткати мене в цьому світі, і які є ніщо у порівнянні з тими, що очікують на мене в пеклі за мої провини. Амінь. Пресвята Мати Божа болісна, заступайся за нас грішних. Святий Альфонсо Марія де Лігорі, молися за нас. Дякую всім, заохочую до лайкання, так само коментування, поширення цих матеріалів, адже, знову ж таки, це є унікальний ексклюзив, знову ж таки, на моєму YouTube-каналі. І до зустрічі за тиждень.